Що ти добився в цьому житті, що ти доб'єшся? Він мені так каже, що ти добилася нахуй в цьому житті?
На, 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 на. Сюда, братья. Добрий день. На, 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 на. Сюда, сюда, сюда. Виходь. Барсик! Барсик, иди сюда. Барсик, на, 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 на. Барсик, ко мне. Барс! Барсик, сюда. На, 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 на. Барсик! Барсик! На, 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 на. Барсик! На, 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 на. На, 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 на. Сюда йди, Барс! На, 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 на. Нема. Карамелька, ходімо, я тобі дам щось. Ходімо, ходімо, карамелька. Карамелька, сюда. Иди сюда.
Сюди, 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 сюди. Що хочеш чи ні? Чи хочеш? Я тобі костомашку принесла, дай їж. Ай, розляглась так. Сюди, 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 сюди. За мною, до смітників, до смітників, мала. Сюди, сюди, сюди. Іди сюди, бігом. Ну. Ех, ну їж, наїдайся, мала. На, на, я тобі ще дам. Ей, їж, їж. Що тут, тут нема барсика, десь подівся. На, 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 на. Зараз дам. Добрий день. Що хочеш? Е, на. На, їж, бери. Холодно, правда? Карамейка, холодно, так? У руки. Зараз візьму рукавицю. Ай, впала. Аж підберу кого рукавицю лапу. Будеш ще їсти чи ні? Напий, на, піло. Попий, попий, ріденька.
Ти не хочеш того пити, то я до котів піду, ти ще тобі щось дати. Не хочеш? А собаки не видно. На, мала. Наїдайся, скільки хочеш. Їж. Наїдайся, наїдайся. Наїдайся. Карамелька їж. Скільки хочеш. Барсика немає, а зараз, може, топік є, то я йому дам. Добрий день!
Добрий день, Маріка.
На, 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 пий, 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 пий. Будеш пити? Я піду до того собаки. Може, він буде таке пити. Або я ось тако зроблю, або я ось тако зроблю. Зараз візьму там злю вам тарілочки лапи, і потім, може, прийде Барсик і поїсть. Не хочеш? А де Барс, де Барс? Де, куди він пішов?